Ні для кого не секрет, що коаліція «Родной Дніпропетровськ» має достатньо сильних транспортних лобістів. І це лобісти саме маршрутників, тобто перевезень, які здійснює не міський комунальний електротранспорт, а які здійснюють приватні перевізники, маршрутники. Це і депутат Ігор Сухов, це і ще ціла низка депутатів, які фактично підконтрольні керівнику більшості Загіду Краснову. Коли ми говоримо про те, що маршрути маршрутних таксі дивним чином збігаються один в один з маршрутами електротранспорту, коли ми бачимо, що кожен день, кожен місяць одиниць тролейбусів, трамваїв на ці маршрути виходить все менше і менше, то ми повинні розуміти, що це якраз не є непорозуміння, це якраз дуже добре продумана політика знищення міського електротранспорту на догоду приватним перевізникам і їхньому лоббі у Дніпропетровській міській раді. І тільки протягом останнього року, після того, як Загіду Краснову і його найближчому оточенню вдалося завоювати цілу низку адміністративних посад і таким чином поставити під контроль фінансові потоки, які перерозподіляються на утримання електротранспорту, і взагалі посилити свій контроль над транспортною галуззю, тільки після цих двох подій було збільшення фінансування, про яке сказав пан Ігор Кучин, і на утримання міського електротранспорту тепер виділяється 70 мільйонів гривень, а не 25, як це було минулого року. Якщо ми проаналізуємо стан фінансування, а точніше недофінансування цієї галузі протягом останніх років, ми побачимо просто жалюгідний стан. У 2009 році за кошти, виділені і підприємствами, і виділені із бюджету, було відремонтовано лишень 211 метрів трамвайної колії. Ми знаємо, що саме стан трамвайної колії, скоріш за все, на 99% про це вже можна говорити, спричинився до цієї трагічної аварії з масовими травмами серед звичайних мешканців Дніпропетровська, яким випало таке нещастя бути в цей день пасажирами. Тобто, давайте називати речі своїми іменами. Краснов і Куліченко зробили все, щоб протягом останніх років просто фігурально пустити під ніж міський електротранспорт разом з його рухомим складом, разом з тією інфраструктурою, в складі якої є в тому числі і та злополучна недоремонтована колія.